Вітаю вас на каналі Здоров'я. Мене звати Yana Fiintseva, я тренер-експерт по дихальним системам вже п'ятнадцять років. Спеціаліст усвідомленого здорового харчування, також експерт зі здорового способу життя, в тому числі біохакінг, молодість та е, корисні звички, які дуже сильно впливають на наше якісне життя зараз і в майбутньому. А також персональний тренер зірочок наших українських селебріті. І сьогодні ми поговоримо про типи живота. Існує кілька основних типів живота, які формуються через різні причини: гормональні, харчові, емоційні та механічні. Знати свій тип живота надзвичайно важливо, щоб підібрати правильну активність, правильний спорт, схему харчування і правильний самодогляд. Перший тип живота ми розглянемо, він називається кортизоловий живіт. Кортизол – це гормон стресу, якщо ми багато стресуємо, тривожність, а жир відкладається переважно в центрі живота навколо пупка. Живіт наче круглий м'яч, часто супроводжується порушенням сну, здуттям та тривожністю. Причина – хронічний стрес, підвищений рівень кортизолу. Що робити? Заспокоювати нервову систему. Це дихальні вправи, особливо діафрагмальне дихання, це прогулянки на свіжому повітрі, це нормальний сон та медитації. Також стабілізувати рівень кортизолу, цукру та інсуліну в крові, уникати кофеїну та алкоголю. Наступний тип живота називається гормональний, естрогеновий живіт. Виглядає м'який жир нижче пупка, часто супроводжується затримкою рідини, набряками та вираженим П М С. Причиною є надлишок естрогену або нестача прогестерону, особливо після тридцяти п'яти-сорока років. Що робити? Зробити аналізи на відповідні гормони, зменшити споживання молочки, цукру та алкоголю, додати брокколі, капусту, насіння льону для детоксу естрогену. Наступний тип живота – яблучко, метаболічний. Як він виглядає? Весь тулуб виглядає об'ємним, жир на животі, на грудях, навіть на спині. Часто супроводжується високим тиском та інсулінорезистентністю. Причина – метаболічний синдром, підвищений інсулін та неефективне спалювання жиру організмом. Що робити? Перше – це відмовитися від простих вуглеводів на три-шість місяців. Додати аеробне дихання, це Bodyflex, а також силові тренування, якщо немає великої зайвої ваги. Також здати аналізи крові на інсулін, на глюкозу та на глікований гемоглобін. Наступний тип живота – післяпологовий живіт. Як він виглядає? Висить вниз, часто з розтяжками. Супроводжується слабкістю м'язів, особливо попереку і тазу. Причина – розтягнення м'язів живота, діастаз після пологів і відсутність тонусу м'язів. Що робити? Зміцнення поперечних м'язів живота. Тут геніально це техніка Bodyflex. Саме вона глибоко тренує м'язи живота, поперечні м'язи живота, ті самі, які відповідають за нашу тонку талію.
За рахунок діафрагмального глибокого дихання діафрагма вмикає поперечні м'язи на сто відсотків з внутрішньої їх сторони. Уникати класичних скручувань, особливо якщо є діастаз. Наступний тип живота якби кишковий, тобто вранці він виглядає плоским, а до вечора він має вздуття. Може змінюватися протягом дня. Відчуття повітря в животі, бурчання та гази. Причиною є порушення мікрофлори, непереносимість деяких продуктів, швидке харчування, тобто неусвідомлене споживання їжі, їсти потрібно повільно, пережовувати, а також, звичайно, є стрес. Якщо підвищена тривожність та стрес, то, звичайно, жовч правильно виділятися не буде, сам шлунок буде в спазмі і перетравлення їжі, наступні всі етапи будуть неправильними. Що робити? Уникати продуктів, що можуть здувати. Молоко, дріжджі, фрукти після їжі, багато простих вуглеводів, бобові. Додати ферменти пробіотиків, заспокійливі трави, наприклад, м'ята, ромашка, меліса. Повільно їсти, не відволікатися на гаджети. Їмо від п'ятнадцяти хвилин. Ретельно все пережовуємо. Що робити? Зробити аналіз на копрограму, це аналіз калу, додати більше води, клітковини, можна додати псиліум, пробіотики, робити вісцеральний масаж живота та регулярний режим харчування. Наступний живіт – алкогольний живіт. Жир саме в області живота, особливо це характерно чоловікам. Інші частини тіла відносно худі. Причина – споживання алкоголю, підвищення кортизолу, зниження тестостерону, зупинка жирового обміну. Що робити? Повністю відмовитися від вживання алкоголю, зробити детоксикацію печінки, можна навіть препарати спеціальні підібрати, активність і відновлення режиму, здоровий спосіб життя, прогулянки, харчування, нормальний сон, відсутність стресу. Який би тип живота у вас не був, це жирові відкладення. Да? Локально спалювати жири достатньо важко, потрібно підійти до проблеми комплексно. Якщо у вас є зайва вага, то конкурентів е, системі Bodyflex немає, тому що системне, правильне діафрагмальне глибоке дихання – це база усіх процесів жироспалювання. Накопичення кисню, накопичення вуглекислого газу дають той самий ефект в цепочці жироспалювання, який не може дати, в принципі, ніяке тренування, тому що поки організм насититься киснем, це потрібно витратити години. Тут же розпалювальний ефект починається миттєво, тому що така доза кисню потрапляє, що організм не може не увімкнути жироспалювальні процеси. Тому я вас запрошую до себе на заняття, в мене дуже великий досвід, дуже багато кейсів. Зайдіть, ознайомтеся, в описі буде мій інстаграм, там дуже багато відгуків, я вже п'ятнадцять років з цим працюю, знаю всі нюанси, сто відсотків вам допоможу, тому що за весь час періоду ведення занять у мене ніколи не було такого, щоб не було результату.
Тому що Bodyflex – це сто відсотків гарантований результат в мінусах по об'єму по тілу. сто відсотків. Тому що якщо ви дихаєте системно, якщо ви виконуєте всі мої вказівки, ви сто відсотків схуднете, у вас просто немає шансу не схуднути. І, звичайно, якщо ви притримуєтесь цього режиму, то у вас зайва вага ніколи не з'явиться знову. Моя методика не про боротьбу з собою, це шлях до здоров'я, до якісного життя, через любов до себе, до свого тіла. Я цього, я цьому дуже багато приділяю часу. І ваше свідоме «я хочу бути здоровою». Ось цього ми саме прагнемо. Я вам хочу сказати, що ваше тіло – це не ваш ворог. Вам, якщо щось не подобається, це неправильне відношення е, уже на базі до свого тіла, тому що звідси нічого не піде. Ви маєте прийняти і полюбити себе такою, яка ви зараз в даний момент є. І від цього вже починати працювати. Ми разом будемо відновлювати ваше тіло, йти до цілі здоров'я, ви будете втрачати органічну вагу, я вас буду підтримувати, ви будете наповнюватися силою та енергією природньо, м'яко та системно. Ми почнемо з простих, але дуже потужних щоденних звичок, які вже в перший тиждень покажуть дуже круті результати. Повірте мені, я вже їх так відшліфувала, що зайвого ми нічого робити не будемо, тільки те, яке вже перевірене часом і яке сто відсотків вам дасть результат. Я навчаю вдосконаленої версії Bodyflex, не класичної, тому що там дуже багато протипоказань, там є підвищений тиск, багато запаморочень. У нас цього немає, ми її максимально вдосконалили. Дана техніка дає шалені результати. В першу чергу це швидкі результати, тому що у нас до мінус десяти сантиметрів талії та животику за перший тиждень занять. Я впевнено заявляю, що ніякий тип активності фізичної вам не дасть таких результатів. В Україні я єдина навчаю даної техніки, аналогів також немає. Ніяких дієт, тільки здорове усвідомлене харчування, цьому також я приділяю дуже багато уваги на своїх заняттях. Отже, тонка талія та підтягнутий животик чекає на вас саме в моїй версії. Bodyflex чекаю на кожну, навіщо це відкладати? Якщо вам сподобалось дане відео, будь ласка, залиште коментар, чи, можливо, ви маєте питання, я з радістю відповім, і поставте вподобайку. Мені буде дуже приємно. Дякую за перегляд.